Будемо починати розмову про те, що відбувається в Донецькій, в Луганській області нині, яку, можливо, пастку готують окупанти нашим, маю на увазі, на Херсонському напрямку. Ну і, звісно, будемо говорити про те, які справи зараз у росіян, що там з ракетами і, власне, що відбувається в їхньому королівстві. З нами на зв'язку вже є Вадим Денисенко, і з ним ми традиційно починаємо наші ранки, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Хочу від вас почути станом на понеділок останню інформацію, що зараз відбувається. Давайте оберемо напрямки оцей Донецька та Луганська область, а потім вже про інші будемо говорити. Знаю, що там гаряче. Яка інформація є у вас?
Ну, в принципі, найгарячіша ситуація вже останні місяці, не просто останні добу, останні місяці це в районі Бахмута, в районі Вугледара і в районі Авдіївки. Тобто, по суті, росіяни починають, росіяни закидують просто новомобілізованими і не тільки ними ці, ці напрямки. В принципі, несуть величезні втрати, але бажання будь-що показати хоч якийсь результат змушує їх просто в топку кидати ці просто сотні, сотні людей, яких вони кидають просто на вірну загибель. Ну, в зв'язку з цим, в принципі, йдуть просто весь час, весь час йдуть атаки, і це, звичайно, найскладніше зараз, найскладніша зараз ділянка фронту.
Ми так розуміємо, що Бахмут продовжує бути, знаєте, зоною відповідальності цих так званих вагнерівців, правильно?
Так, так, абсолютно правильно, вагнерівці, перш за все вагнерівці, точніше, йдуть на Бахмут. Пригожину абсолютно плювати на тих зеків, яких, його, яких він зараз мобілізував. І тому, власне кажучи, він пробує закидувати трупами просто цей напрямок.
А що ці вагнерівці, да, хочу вас запитати. Ми сьогодні яку тему піднімаємо в нашому стрімі? Ми хочемо зрозуміти, що собі думає цей Пригожин, так, засновник, власне, П В К Вагнера. Ми бачимо, що він зараз намагається розширити свій вплив в регіонах. Він там їздив, здається, в Курську область. І ось зараз з останнього відомо, що він там створює такі центри підготовки та управління народним ополченням. Ми так розуміємо, що він буде підключати місцеве населення, зокрема Курської, Білгородської області, там і окопи вони будуть рити і так далі. Що він, яку гру, в яку гру він грає і наскільки вона може бути загрозливою, власне, для самого Путіна, як ви вважаєте?
Ну, станом на зараз у нього є е, головна мрія, він тут іде в парі з Кадировим, це взяти під свій контроль Міноборони. Е, поки що йому цього не вдається, Путін розуміє, наскільки важливим інструментом є Міноборони, е, і, зрештою, наскільки непередбачуваним може бути така людина, як Пригожин.
Тому, власне кажучи, Пригожину вдається міняти генералів, йому вдається ставити своїх на фронтах, але свої Міноборони під себе він забрати не може. В принципі, його задач дві. Це максимально посилитися в політичному плані і спробувати вийти в вищу лігу політики. І тут, безумовно, крім Міноборони, це, звичайно, партійна структура в майбутній Думі. З іншої сторони, для нього дуже важливо це, звичайно ж, посилитися в ряді регіонів. Тобто, судячи з усього, він починає з'їдати губернатора Бєглова, це Ленінградська область, Санкт-Петербурзька, це Санкт-Петербург. Власне кажучи, він починає, ну, де-факто вже давати вказівки в Білгороді і в Курську. Думаю, що далі він заявив про те, що він по всій країні буде створювати вагнер-центри, які будуть такою собі <clears throat> політичною, такою собі ширмою для створення політичної структури. Але паралельно не треба забувати, що він завдяки своїй роботі з зеками, він, по суті, став вперше, напевно, взагалі в історії Російської імперії з'явилася одна людина, яка де-факто контролює більшість кримінального світу Російської Федерації. А це величезна сила і це величезні можливості.
Ну, для нас ця ситуація загрозлива, це може спричинити якийсь там хаос всередині Кремля, як ви вважаєте?
Станом на зараз ні, але в принципі за цим треба слідкувати. Тобто я думаю, що в майбутньому він може вийти з-під управління, він може стати відносно самостійною фігурою. Саме тому йому і бояться віддавати Міноборони. Під його людину мається на увазі. Тому, в принципі, за цим треба слідкувати. Можливо, можливо, це призведе до заворушень всередині еліт.
Давайте поговоримо про Херсонський напрямок. Що вам відомо, що відбувається там, що з цією евакуацією, куди там рухаються окупанти і чи є у них якісь підкріплення? І, звісно, прокоментуйте оці чутки про те, що начебто вони хочуть якусь там пастку для українських військових організувати. Що, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, з цього приводу можна думати тільки одне. Тобто вони не збираються без бою залишити Херсон. Тобто вони будуть обороняти Херсон, їм дуже потрібно створити дзеркальну ситуацію до Маріуполя і показати, що українські війська знищують українське місто Херсон, і в тому числі нібито знищують цивільне населення. Щодо евакуації, то вона їм потрібна перш за все для того, щоб у них зараз зламана вся логістика. Постачання продовольства, всього, що необхідно зараз для життя мирного населення, для них дуже ускладнене. І, власне кажучи, вони роблять евакуацію для того, щоб по максимуму мати можливість забезпечувати всім, ну, тобто продовольством, технікою і так далі, через ці паромні переправи своїх, свої війська. Але в той же час ми повинні розуміти, що ресурси у них по логістиці неймовірно обмежені. У них немає зараз жодної дороги, по якій би вони могли б рухатись, є тільки переправи, на яких особливо багато ти не перевезеш техніки і ти не перевезеш <clears throat> всього того, що необхідно для війни. Тому, очевидно, все ж таки вони розуміють, що з Херсона вони рано чи пізно мають піти, але зараз вони пробують, і ще раз повторюся, зробити все від себе залежне, щоб була картинка, як Україна знищує свої ж міста.
Що відбувається станом на зараз в небі? Маю на увазі, от ми бачимо понеділок сьогодні, так, всі прокинулись в очікуванні повітряних тривог, і вчора дуже багато повідомлень було в соцмережах, люди готувалися до того, що в понеділок щось почнеться. Але бачимо дев'ята тридцять три, поки що все спокійно. Чи очікувати найближчим часом посилених якихось ракетних обстрілів з боку Російської Федерації, що думаєте?
Ну, десь я вважаю, що ми їх не можемо виключати. Тому в даному випадку, якщо вони не почали вранці в сім ранку в понеділок, це не значить, що вони не можуть це зробити там умовно в десять чи в одинадцять ранку в понеділок, чи завтра в сім ранку. Тому просто велике прохання абсолютно до всіх розуміти, що зараз існує висока загроза масованих ракетних обстрілів України, і тому повітряна небезпека – це дуже важливо. Тому якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, потрібно йти в укриття.
Просто вчора ще президент увечері говорив про те, що, можливо, будуть ці ракетні обстріли, плюс сказали, що будуть ще більше перебоїв зі світлом. І, знаєте, так українці наполохались і чекали, що от із самого ранку, власне, і почнуться ці обстріли, про які президент говорив.
Ну, ми не знаємо до кінця, коли вони їх почнуть, але вони можуть їх почати, насправді, на жаль, в будь-яку хвилину.
Давайте ще поговоримо з вами про Білорусь. Мабуть, ви бачили вчора заяви Маркус, це військовий і блогер, попередив усіх мешканців, зокрема частини там Рівненської, Волинської областей, каже, виїжджайте, значить, на місяць, бо може щось бути. Потім після цього там очільники цих областей, власне, спростували цю історію, сам Маркус це спростував. Ну, такі заяви, вони теж впливають на українців і треба бути обережними, на мою думку, так, в таких висловлюваннях, але менше з тим. Білорусь, чи можливий там наступ найближчими, можливо, тижнями, місяцями, чи, як деякі експерти говорять, що якщо наступ і станеться з боку Білорусі, то він станеться лише наступного року?
Ну, дивіться, станом на зараз е, у них немає ударного кулака, у них немає можливостей е, для того, щоб розпочати е, бойові дії, серйозні бойові дії е, зі сторони Білорусі. Тому станом на зараз нічого е, екстраординарного там немає. Е, і, да, на жаль, в принципі, подібні заяви, про які ви щойно говорили, вони, звичайно, дуже збурюють суспільство. І, на жаль, тут єдине, що ну, в принципі, прохання до всіх звертати увагу, перш за все, на офіційні повідомлення. Тому що, ну, в такі речі, ну, надзвичайно розхитують нерви куди гірше, ніж багато інших речей.
Ну, ви знаєте, пане Вадиме, інколи і офіційні чиновники можуть так закрутити інформацію, що просто читаєш повідомлення і думаєш, так, евакуйовуватися з Києва вже, виїжджати, що робити? Ну, ось принаймні, як вчора було, так, із самого ранку вже кияни всі налякані, бо починається евакуація. Ну, теж таке, знаєте.
Ну, на жаль, в принципі, ну, це людський фактор. Тобто, ну, на жаль, завжди існує людський фактор, з яким неможливо, який неможливо прорахувати.
І останнє, що я вас хочу запитати з приводу цих іранських дронів «Камікадзе». Була інформація, що там приземлився якийсь іранський літак, і начебто іранці там продовжують підкріплювати Росію, ну, власне, продовжують надавати їй російські оці дрони свої. Чи є у вас якась інформація, яка там кількість, скільки їх і коли Росія почне їх використовувати?
Ну, у мене про кількість немає інформації, можемо тільки апелювати до того, що говорить офіційний Вашингтон. Вони говорять про те, що Іран продовжує постачання цих дронів, і, на жаль, Іран, в принципі, є країною, яка допомагає Росії воювати з Україною.
Зрозуміло. Дякую вам. Спокійного дня. Бажаю, приходьте до нас і завтра, і післязавтра.
Вам так.
Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України.